Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб звернути увагу чеського посольства і показати, що українському суспільству не все одно на те, що проходить у Україні братнього народу.
В Чехії, як уже Катерина зазначала, проходять репресії наших побратимів, наших соратників. І вони відбуваються не тому, що вони чинили якісь протиправні дії. А останнє, наприклад, оцього, на днях було затримання двох чеських націоналістів за те, що вони виготовили партію стікерів за свободу слова. І ми бачимо, що протягом останнього року, ну десь періодичністю, мабуть, кожного місяця е, приймають в, в поліцію чеських націоналістів, забороняють їхні патріотичні концерти. Ну це, відповідно, робиться для того, щоб не допустити націоналістів до участі в політичному житті. Робітнича партія, представники якої мають проблеми з законом, і шестеро чоловік з них уже рік знаходяться в в'язниці. Це єдина антисистемна партія в Чехії, яка бореться проти антинародного режиму, який продає чеську землю, продає заводи, підприємства, знищує економіку, генофонд і завозить туди мігрантів. На останніх виборах Європарламент вони зайняли більше, вони набрали більше одного відсотка, відповідно вони мають право на державне фінансування. Після цього відразу почалися репресії, на їхнього керівника відкрили кримінальну справу. Партію заборонили. До речі, це єдина заборонена партія в Чехії після повалення так званого диктаторського режиму. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Також ми повинні розуміти, що лише солідарні дії всіх націоналістів Європи можуть привести до зміни, кардинальної зміни існуючого стану. І, відповідно, ми повинні показувати, що ми є побратимами, що в нас є спільні цілі, в нас є спільні загрози.
Ми, автономні націоналісти України, звертаємось до посольства Чеської Республіки з вимогою припинення переслідування наших чеських побратимів за їх свідому громадську позицію. Ми вимагаємо припинення кримінального переслідування активістів націоналістичного руху Чехії, оскільки кожен має право на висловлення своєї позиції і власних поглядів. Ми засуджуємо репресивні дії влади Чеської Республіки і вимагаємо звільнення усіх активістів. Ми висловлюємо солідарність з активістами руху «Отпор». Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі!
Вільна Європа! Вільних людей! Вільна Європа! Вільних людей! Вільна Європа!
Вільних людей!
Ці питання присутні в кожній країні з режимом ліберальної диктатури. Відповідно, оскільки такий режим встановлений в Україні, то ми маємо теж подібну ситуацію. В Україні вже майже рік знаходиться в слідчому ізоляторі Олекс... політв'язень Олексій Макаров.
Свободу Олексію Макарову!
Свободу Олексію Макарову! Свободу Олексію Макарову! Свободу політв'язням
Чехії! Свободу політв'язням Чехії! Свободу політв'язням Чехії!
Свободу людині! Свободу народам!
Свободу людині! Свободу народам! Свободу людині! Свободу народам! Свободу людині! Свободу народам! Дуже дякую. Свободу політв'язням Чехії! Слава Чехії! Слава Україні! Слава Чехії! Слава Україні! Слава Чехії! Слава Україні!